Привіт, друзі! Я гадаю, ми загубилися у лісі. Ми бродили тут вже 2 години, але не можемо знайти виходу. Сонце, як ви бачите, вже сідає, і я думаю, що нам доведеться заночувати прямо тут. І ви думаєте, чому б нам не подзвонити або не глянути б на мапу в телефоні, але тут немає інтернету. Я навіть не можу подзвонити. Воно показує, немає сервісу. Здається, від наших телефонів немає користі, я тільки можу награвати відео або ж вимкнути ліхтарик. Це все. А от навіть якби і був зв'язок, то ходити вночі по болоту задоволення нижче середнього. Тож,
Ти що, послання вилучаєш, якщо що?
я тобі на язик. Ти кажеш таке. Це буде нормально. Тож ми вже готуємо вогнище. Гадаю, цього повинно бути достатньо на цілу ніч, принаймні до світанку. Комари є, але їх небагато. Я знайшла давно упавшу березу, її кора найкраща для вогнища, щоб почати вогнище або ж просто його підтримувати. Це краще за будь-який папір, навіть якщо вона буде волога, все одно горітиме. Без проблем. Воно так файно горить не тільки через деревину, але й через кору берези.
Ну, не знаю, що так, ну, шукали шлюз.
Ми ще біля, так би мовити, одного з містичних місць. Про подібні місця знають місцеві та дуже їх бояться. Адже по незрозумілим причинам впродовж років навколо деяких дерев витоптана рівна стежечка колом, наче хтось тут постійно колами ходить. Є припущення, що це роблять сарни, але чому і точно хто, то невідомо. Стає прохолодно. Ось так набагато краще.
Колбаска.
Час вечері. Так, вирішили прогулятися по лісу. І в кінці кінців застрягли тут. І ось приятель біля мене сидить і дивиться. Але перед цим врізався мені в голову.
А йолки, оце запах. Та куди там вашим тим зефіркам?
Не знаю.
А там прийшло нахуя.
Як добре, що в нас є ковбаса і помідори. Ми наче відчували, що тут застрягнемо. Вже стало досить таки тепло біля вогнища. Навколо нас тут постійно хтось бігає. І цей хтось не хоче показуватися.
Пусти, воно само прийде.
Поки ми сидимо біля вогнища, ніхто до нас близько не підійде. Але помітила дещо. Це було грибом. І гриб цей не горить, а плавиться від температури. Він дуже схожий на рідкого термінатора. Це трохи неочікувано. <laughs> Хто не чув, як кричать олені, ось так вони кричать. Та ти кажеш, там, а там, тут.
Угу.
Чим менш яскравий вогонь, тим ближче тварини підходять до нас. На жаль, я не встигла зазняти, але побачила щось подібне до єнотовидної собаки. На жаль, воно швидко втекло. Чим ближче ми підходимо, тим далі вони відбігають, але потім повертаються. Вони бігають за деревами і бачать нас, як в телевізорі. Це ми їх не бачимо, вони нас прекрасно бачать. І як же без історії життя?
Це таке, це не гриби, воно. Я з міста не рушився. Він каже, ти ненормальний. Ну, нафіга таке робити?
Вже пізня ніч, скоро світанок. Треба намагатися хоч трохи поспати. Небо і зірки надзвичайно гарні. Добрий ранок усім. Відео скажи. За відео скажеш. Ми досі втомлені та сонні, але вже час йти додому, шукати дорогу. Зараз ранній ранок, а самці сарн все ще кричать. Взагалі по голосам їх тут троє. Наче два з однієї сторони, а третій з іншої. Принаймні зараз не так стрьомно, як було вночі. Було б круто мати такий манок. Створюєш подібні звуки до них і потім дивишся, як до тебе біжать. Але треба також знати, як використовувати. Адже манки також не ідеальні, тварина може зрозуміти, що щось не те.
Нарешті ми знайшли дорогу, щоб вибратися звідси. Тому я вже думаю, що буду закінчувати і треба йти додому. Тому дуже усім вам дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в новому відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!